Вітаю вас! Сьогодні ми прощаємося з 1965 роком. Хтось скаже «нарешті», а хтось буде сумувати за ним. Як би там не було, але ми перегорнули шосту сторінку нашого літопису. Хоча, точніше можна сказати, закінчили шостий том. Адже розказали про події, які відбувалися на Херсонщині протягом 1960-65 років. І от, як на мене дивно, жодного разу ми не розповіли про життя культосвітнього училища. Хоча неодноразово говорили про музичне училище, про музичні школи, я вже не кажу про обласний музично-драматичний театр. І ось наприкінці буквально 1965 року ми натрапили на кіносюжет про культосвітнє училище. Навіть не кіносюжет, точніше сказати, розлогий репортаж на 10 хвилин. І вирішили його вам показати без купюр, тому що за 15 місяців існування нашої передачі училище культури вистраждало цей показ.
Друзі, вас запрошує молодіжний журнал «Екран юності» познайомитися з майбутніми культармійцями. Кожен, хто хоч раз побував у Херсоні, не залишається байдужим до нього. Його обов'язково зачарує юний вигляд головної площі, площі Свободи. Його привітає вождь з високого п'єдесталу, його поманять широкі проспекти, він відвідає кінотеатри, парки, спуститься до Дніпра. І рідко кому спаде на думку завітати ось у цей зовсім нічим не примітний будиночок, з дверей якого завжди чути музику, чи приходити ви вдень, чи пізно ввечері повз нього. Тут навчаються юнаки й дівчата, покликані нести в життя надбання культури і мистецтва. Це студенти-бібліотекарі. Любити книгу, вміти працювати з нею вчить їх Олена Давидівна Брайловська, яка, до речі, працює в училищі ще з дня його заснування. Але ж ви знаєте, що теоретичні знання закріплюються на практиці, яку ведуть викладачі Ковальчук та Бойченко. І ось уже бачите, як впевнено себе поводять дівчата з читачами. А якщо врахувати, що вони часті гості на підприємствах, у школах, дитсадках, то будьте впевнені, за їх роботу викладачам училища червоніти не доведеться.
Оце коротенька розповідь про майбутніх бібліотекарів, та училище готує ще й клубних працівників. А що це за клубний працівник, який не вміє використовувати в культосвітній роботі технічні засоби? І крім вивчення фотосправи, кіноапаратури, радіоапаратури, студенти-другокурсники, як і їх викладач Володимир Аркадійович Білінкіс, радіолюбителі. А це наші режисери. В їх роботі з самодіяльними драматичними колективами доведеться бути і актором, і гримером. Багато ж витримки і терпіння потрібно Анатолію Єхимовичу, щоб навчити гримуванню.
Уже декілька років при училищі працює відділ, на якому готують керівників самодіяльних танцювальних колективів. Багато з тих, хто тут навчається, раніше ніколи не мали уяви, що таке балет. На першому курсі вивчають історично-побутовий танець, а тепер основи класичного танцю. Багато уваги приділяється постановці корпусу. Ось ви бачите Леоніда Онищенка, у нього хороші професійні дані. Сподіваємось, що він буде самодіяльним хореографом хорошого рівня. На другому курсі навчання ускладнюється. Дівчата вивчають нові рухи, детально оволодівають елементами характерного танцю. Зараз ви бачите Іру Гончарову, і Миколу Шмараєва. В тому, що вони добре оволодіють елементами іспанського танцю, немала заслуга їх викладачів Тамари Пилипівни Ерліх та Віри Борисівни Бистрої. Третєкурсники знайомляться і працюють над удосконаленням різних комбінацій: російському характері, арабському, угорському, циганському. Це Олена Рябінчук, Лариса Данильченко, Олександр Ступаков та Геннадій Скирденко. А ось випускники училища Лідія Пахомова репетирує російський ліричний танець у своїй постановці. У 1966 році студенти будуть брати участь у республіканському огляді конкурсі культосвітніх училищ, присвяченому 50-річчю радянської влади на 23-му з'їзді КПРС. Зведений хор нашого училища, яким керує Микола Васильович Олейников, готується до цього огляду. Слухаючи зараз виступи своїх товаришів, згадуються інші сторінки з життя училища. У 1944 році, коли технікум тільки почав існувати, з музичних інструментів були тільки один баян і одне фортепіано. І на два училища – педагогічне і культосвітнє, а студентів всього було 21, 9 з бібліотечного і 12 з клубного відділу. А тепер і інструментів вдосталь, і відділів збільшилося, і тісно стало в аудиторіях цього училища. Кожного зі студентів сюди привела любов до культури і мистецтва. Багато випускників Херсонського культосвітнього училища працюють у професіональних мистецьких колективах, театрах, філармоніях, ансамблях, теле- та кіностудіях. До речі, цю передачу, яку ви зараз дивитесь, веде й колишній випускник училища, режисер Віталій Григорів. Історія культосвітнього училища в Херсоні триває.
Коли раніше говорили про 1/6 частини суші, то мали на увазі Радянський Союз. Найбільша країна в світі за територією, простягнулася від Балтійського моря до Тихого океану. Але, виявляється, і така велика територія може не задовольнити потреби науки, особливо космічної. Що в таких випадках робити? Розширити територію, але не за рахунок сусідніх держав і колоній, а за рахунок будівництва наукового флоту. Ви знаєте, що судно чи літак – це є територія певної країни. Так і зробили в 70-ті роки, 80-ті. Дійсно гордістю наукового флоту був Юрій Гагарін. Але, на жаль, і доля цього судна, і інших, які були побудовані пізніше, склалася печально. Точніше, вони припинили своє існування за перебудовчих і після перебудовчих часів. Я хочу вас запросити зараз на борт судна не такого суперового, як Юрій Гагарін, але також з цікавою трудовою біографією.
Знайомтесь, члени екіпажу океанського судна "Фізик Курчатов": Володимир Стрелецький, Анатолій Коваленко, Петро Зіблов, Микола Лопух та Дмитро Смолянець. Проте зараз вони більше в ролі курсантів Херсонського морехідного училища Міністерства морського флоту. Володимир Стрелецький – перший помічник капітана, вже, як кажуть, підійшов до фінішу, а його товариші тільки взяли старт. Скориставшись короткою стоянкою судна у Херсонському порту, четверо членів екіпажу склали вступні іспити і вчора були прийняті в училище. Тепер до 23 заочників на судні добавилось ще четверо майбутніх механіків. Судно "Фізик Курчатов" більше 3 років тому зійшло зі стапелів Херсонського суднобудівного заводу. Океанський богатир швартувався в портах Нагасакі і Бомбеї, Джакарті і Гавані, Монреалі і Алжирі. За кормою фізика Курчатова залишилося майже 200 тисяч миль. Весь цей довгий час серце судна працює бездоганно, адже тут, у машинному відділенні, трудиться молодь, яка безперервно і наполегливо вчиться, переймає досвід у бувалих мореходів. Одним з порадників і вчителів на судні є старший механік Василь Дмитрович Бриль, або, як його з любов'ю звуть, наш дід. За роками він далеко ще не дід, а ось за життєвим досвідом і знаннями справжній морський дід. Під час плавання всяке трапляється: ремонт окремих вузлів, усунення інших неприємних випадковостей, але жодного разу судно не мало зайвого простою з вини колективу машинного відділення. Прийнявши у свої трюми мінеральні добрива, фізик Курчатов сьогодні на світанку залишив наш порт і взяв курс на Кубу.
Коли приїде цирк? Цим питанням херсонці часто переймалися, особливо юні. Немає в обласному центрі стаціонарного цирку, тому якість видовища залежала напряму від професіоналізму тієї чи іншої трупи. Треба сказати, що будь-яке видовище краще дивитися з крісла чи з трибуни, якщо йдеться про футбол, ніж по телевізору. Особливо це стосується циркових виступів, виступів артистів драматичних театрів. Але коли немає такої можливості, то телебачення приходить на допомогу.
У нашому місті розпочав свої гастролі московський пересувний цирк. Ви бажаєте відпочити, повеселитись від усього серця? Побувайте на виставах цирку. Тут знайдуть собі розваги до смаку і дорослі, і діти. Веселе, життєрадісне, насичене тонким гумором мистецтво клоунів Костянтина Мусіна, Вацлава Козловського і Володимира Короткова захоплює. Воно дає хороший заряд бадьорості. Повітряні гімнасти, акробатика, жонглери, дресировані собачки – далеко не повний перелік розваг, які чекають на вас. Цікаву і різноманітну програму супроводжує оркестр. Півгодини тому у приміщенні обласного театру закінчила свою роботу обласна нарада працівників промисловості, будівництва, транспорту, зв'язку і комунального господарства. Учасники обласного форуму обговорили підсумки виконання соціалістичних зобов'язань, взятих на першу половину останнього року семирічки. Доповідач, перший секретар обласного комітету партії, товариш Кочубей, повідомив, що промисловість нашої області перевиконала державний план по виробництву валової продукції. Понад піврічне завдання вироблено промислової продукції на 14,3 мільйона карбованців. Перевиконали соціалістичні зобов'язання колективи заводів карданних валів, нафтопереробного, целюлозного. З перевиконанням планових завдань вийшли в першому півріччі колективи Херсонського та Новокаховського м'ясокомбінатів, Білокриницького пункту хлібопродуктів і багатьох інших підприємств. Кукурудзяні плантації радгоспу «Росія» радують око. Качаниста щедро віддячує тих, хто її старанно доглядає. Зелені жнива, 6 агрегатів вийшло у поле. Одним із кращих комбайнерів на збиранні кукурудзи по праву вважається Іван Сердюк.
2-2,5 норми – такий його показник щодня. Високого темпу Іван Сердюк набрав ще на косовиці зернових. Радгосп щодня закладає по 700-750 тонн поживного кукурудзяного силосу. Для тваринництва вже заготовлено близько 3000 тонн соковитих кормів. На перевезенні кукурудзяної маси добре трудяться водії автомашин Віктор Шапар, Микола Дрофич, Іван Шевченко. Вони щодня доставляють по 50 і більше тонн подрібненої кукурудзи. Багато і плідно працюють трудівники будівельної індустрії. Це особливо помітно на п'ятому полігоні Херсонського заводу «Чорноморзалізобетон», продуктивність якого 10 тисяч кубометрів збірного залізобетону на рік. Він постачає збірні попередньо напружені залізобетонні конструкції для всього півдня України. Колектив підприємства весь час у пошуках. Тільки недавно тут освоєно новий метод виготовлення бетонних конструкцій. Цей метод називається вібропоршневим. Він є найбільш прогресивним. З його введенням поліпшились охорона та гігієна праці. Херсонці першими у республіці застосували його. Завдяки вібропоршневому способу на полігоні освоєно виготовлення двоскатних балок для промислових приміщень. Головну роль відіграє клиновий пристрій, який, до речі, застосований уперше. Бригада Олександра Руденка добре справляється зі своїм завданням. Кілька дотиків електрода і знято напруження з клинового пристрою. Балка готова до монтажу. У липні колектив першим у республіці освоїв випуск універсальних ферм для покрить промислових приміщень. Чергова пропарювальна камера готова, йде монтаж опалубки. Цю ферму щойно випробували на міцність, інженерно-технічні працівники радяться. Чи витримала конструкція проектне навантаження? А вже ж, підтверджує інженер товариш Чага. А ланка Сергія Носова вже готує чергову ферму, адже ці вироби з нетерпінням чекають будівельники. Ще одна конструкція одержала путівку в життя. Її постійна прописка – нове підприємство у Миколаєві. Жителі обласного центру одержали хороший подарунок. На розі вулиць Суворова та Жовтневої революції відкрито магазин «Чобіток» фірми взуття. Ще недавно тут продавались тканини. Реконструкцію приміщення виконав колектив «Укрторгбуду». Добре потрудились теслярі з бригади Михайла Матвієнка, муляри Семена Біщука та інші. А ось і господарі чобітка. Секцію жіночого взуття очолює Ніна Гаврилюк, чоловічого – Наталія Шапроненко, а найменших покупців обслуговують дівчата з бригади Таїси Ільченко.
Тут є широкий вибір різного взуття, босоніжки і осінні туфлі, модельне взуття і... Та краще самі зайдіть, і ви обов'язково залишитесь задоволеними. За перші 3 дні працівники нового магазину продали товарів більш як на 20 тисяч карбованців.
Небу не хватает красных птиц, белых с фиолетовыми перьями. В жизни сказка есть, а в сказке принц. Он не дружит с воробьями серыми. На жаль, горобців не запрошують і на виставки. Хоча, на мій погляд, їх кількість в нашому південному місті останнім часом набагато скоротилася. Якщо я не правий, орнітологи мене поправлять. У Херсоні навесні проводилися дні птахів, а потім майже відразу демонструвалися різні виставки, виставки екзотичних пернатих. Хоча у 1965 році не було ще кольорового телебачення на Херсонщині, тому навіть екзотичний птах трохи був схожий на горобця.
Цей кіносюжет підготовлений Павлом Цокотою і Олександром Мерзенюком. Вчора в одному із залів Палацу піонерів відкрилась незвичайна виставка любителів природи. Тут представлено десятки різних видів і порід співочих і декоративних птахів, багато порід акваріумних риб. Відвідувачі не примусили себе чекати. Пташиний спів одразу вплівся веселий гомін дітей. Виставка привернула до себе увагу і багатьох дорослих херсонців. Зараз у Херсоні налічується понад 200 чоловік-любителів, які в домашніх умовах розводять рідкісних птахів, хвилястих попугайчиків, канарок та інших. В їхніх клітках і вольєрах можна побачити і знайомих нам синиць, щигликів, шпаків, торохтунів. Такі любителі, як Прокопчук Микола Іванович, Новиченко Василь Іванович та інші, можуть багато цікавого розповісти про своїх питомців. Мимохідь згадують вони, що канарки на наш континент завезені з Канарських островів десь 300 з лишком років тому, а що хвилясті попугайчики потрапили в Україну з Австралії у другій половині 19 століття і багато інших цікавих моментів з історії та практики розведення птахів узнаєте ви тут. Дехто з любителів, за прикладом Миколи Івановича Прокопчука, вже допомагає будувати у дитячих садках вольєри, клітки, акваріуми та розводити в них співочих птахів, акваріумних рибок. Приходьте на виставку у Палац піонерів, там ви побачите багато цікавого, познайомитесь зі справжніми знавцями природи.
Прикрашаються наші міста і села, красивішими стають люди, і немає більшої радості, ніж бути свідком цих добрих перетворень. Двоє цих людей завжди зустрічаються як добрі друзі, а між тим дружба їхня почалася з біди. Потрапив до суду син Віри Леонідівни, і хто знає, як би склалася доля Жорки, коли б на вірний шлях його не вивела караюча й водночас лагідна рука народного судді Бориса Валентиновича Черепова. Син відбув покарання і тепер працює помічником машиніста на паровозі. Віриться Вірі Леонідівні, що недалекий той час, коли син, як і батько, самостійно поведе тепловоза сталевими магістралями країни. Кілька хвилин залишилося до початку робочого дня. Можна і помріяти. Ні, не помилився комуніст Черепов у виборі професії юриста. Нічого, що він порушив сімейну традицію, не став військовим. Зате тут знайшов улюблену роботу. 16 років працює юристом Борис Валентинович. У червні 1959 року він був обраний народним суддею другої дільниці міста Херсона. Потім працював головою міського народного суду, а з березня цього року займає посаду голови Дніпровського народного суду. Колектив Херсонського хлібокомбінату висунув Черепова Бориса Валентиновича кандидатом у народні судді Дніпровського районного народного суду. Робота народного судді почесна, вона потрібна людям. Всім серцем відданий їй Борис Валентинович. Це відчувають і відвідувачі, і колеги по роботі. Цей кінорепортаж знімався у три прийоми протягом півроку, і сьогодні його можна назвати маленькою кіноісторією трудової звитяги одного невеличкого молодіжного колективу. На завод карданних валів наприкінці минулого року надійшло устаткування двох автоматичних ліній по механічній обробці деталей. Надумали молоді ентузіасти не чекати довгих переговорів з спеціальними монтажними організаціями, а самим розібратися, що й до чого, засукати рукава і до діла. За справу брались лише добровільці. Інженери Шац, Грибач, Мироненко, електрики Григораш, Котляров, Кравченко, наладчики Рижов, Ємцов, Коломийцев та інші. Ще мовчали машини, складні електричні пульти, щити, схеми, а хлопці вже вірили, знали, що намітили, неодмінно здійснять. І ось під час другого відвідання наш кінооператор побачив немало змін у знайомому цеху. Власне, настав час наладки і пуску автоматичних ліній. І чим далі посувалась справа вперед, тим складніші труднощі поставали на шляху молодих ентузіастів.
Та в доланні труднощів лише гартувалась їхня воля, їхня наполегливість, зрештою здійснювалась їхня мрія. Хоч і зусиль витрачалось немало, хоч і пошуки були довгими, зате й радість ставала повною, коли в рух приводились вузли та механізми автоматичної лінії, коли точність роботи задовольняла високі вимоги держстандарту. В момент зйомки кінорепортажа в цех прийшли прямо з аеродрому шефи молодіжної групи карданників, представники Мінського заводу, колектив якого виготовив ці автоматичні лінії. Білоруські друзі прибули на завод для остаточної наладки, регулювання і пуску автоматичних ліній. Що ж, роботою херсонських карданників по монтажу автоматичних ліній вони задоволені повністю. Третій фрагмент маленької кіноісторії зафіксував сьогоднішній день в другому механічному цеху. Рух. Невпинний, ритмічний, робочий рух автоматичних ліній. Цей рух народжує щохвилини десятки деталей, ним розумно керує автоматика. Радість досягнутої мети не завжди показна. Справжні ділові люди сповнюють нею свою душу. Звершення мрій збагачують людей духовно і водночас кличуть до нових трудових походів. Так і сталося із членами невеличкого загону молодих карданників, про яких розповіла ця кінострічка. В ювілей Ленінського комсомолу молоді трудівники Херсона зібрались на урочисті збори в клубі імені Леніна. За дорученням Президії Верховної Ради Союзу УРСР голова облвиконкому товариш Макушенко вручив ордени членам колишньої підпільної комсомольсько-молодіжної організації «Патріот Батьківщини». Ордени тих, що нагороджені посмертно, одержують рідні та близькі. Грамота про присвоєння звання Героя Радянського Союзу Іллі Кулику, ордени Вітчизняної війни першого ступеня Анатолія Колесникова, Михайла Осадченка, Євгена Пасічника зберігатимуться в обласному історичному музеї. Високі урядові нагороди одержують Клавдія Діденко, Олександра Таран, Катерина Шаповалова-Бондаренко та інші члени підпільної комсомольсько-молодіжної організації.
Отже, ми говоримо прощавай рік 1965 і здравствуй 1966 рік. Кожному він запам'ятався по-своєму. В мою пам'ять він врізався чемпіонатом світу з футболу, який проходив в Англії і на якому збірна Радянського Союзу посіла найвище в своїй історії місце, четверте. А ще цей чемпіонат уперше транслювався по телебаченню і ще у прямому ефірі. Але це подія всесвітнього, ну, принаймні всесоюзного масштабу. Масштаб нашої передачі набагато менший – Херсонська область. Але цей масштаб нам найдорожчий.
Пишіть нам. Вулиця Перекопська, 10, 20 століття, Херсонський хронограф. Дзвоніть 22 97 49. Ми будемо розповідати про 1966 рік протягом кількох місяців. До наступної зустрічі. Всього вам найкращого.